Привіт всім! Сьогодні у нас обзор розпаковка Aochuan smar x pro. Дуже крутий, чіткий стабілізатор. Зараз ми його протестуємо і розпакуємо, що у нас йде в комплектації. І саме головне, не забудьтеся підписати, поставити лайк і написати будь-який коментар, що вам це сподобалося, що як. Питайте вари що і пишіть. І приступаємо до самої розпаковки. Так, і приступаємо до самої розпаковки. Як бачимо, от така прийшла посилка. Прийшов сам стабілізатор, от у такій коробці. Як бачимо, на задній стороні у нас показано режим, є безпроводна зарядка, підсвітка, зйомна батарейка і много-много чого інтересного. І плюс мені в подарок дали монопод. Зараз я вам покажу, дуже кстати, качественний, дуже класний. Його довжина рівно десь один метр. Він маєте заблокується, розблокується і так само витягається. О, дуже крута штука. Ну і, звісно, прочна, не та, що була перед тим у мене. Я заказував був з Аліекспресу. Бачимо, є під різьбу як спереду, так і ззаду. Так само ви можете її покласти до штатива, що у вас є штатив. От як мені буде до GoPro. Так, і починаємо саму розпаковку smar x pro. Початок названня фірми не буду казати, бо дуже тяжко ся вимовляє. Обов'язково додивіться цей ролик до кінця, в кінці я скажу свій висновок про цей стабілізатор. Ну і розпочати саму упаковку. Як бачите, у нас стабілізатор дуже класно запакований, що при транспортировці він навряд ли що постраждає. От бачите, такий файному кольору сіренькому. Сама ножка, яка прикручується, теж на різьбу. Так се розкладає, дуже прикольно. Так і зараз, що в нас ще там йде? Йде у нас кабель у комплекті U S B Type-C U S B. І самий стабілізатор. Як бачимо, він дуже класно запакований, все екранчик, все чітке таке. Так, зараз вам покажу ще детально, що йшло в комплекті. Ну і сама інструкція. Так, як бачимо, комплект у нас солідний, дуже класний. Ну і зараз будемо його тестити. І саме головну фішку вам зараз покажу. То, то, що в нього йде зйомна батарейка.
Так як бачимо, у нас задня кришка йде на магнітиках. Два магнітики по бокам і так само два магнітики на кришці. Батарейка у нас ся знімає. І виходить, вона у нас йде у сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, получається три цілих шість десятих вольта на, на три тисячі двісті міліампер. Ну, та й одинадцять пише, що ватт на годину. Кстати, батарейка дуже класна, я вам детально покажу, що хтось би хотів дозаказувати, але, в принципі, якщо у вас є вже стабілізатор, ви собі батарейку бачите. Що так, стабілізатор дуже класний, я собі дозаказав дві батарейки. То, що так як є безпроводна зарядка, і це дуже класно, що ти зможеш свій гаджет підзаряджати. І зараз саме головне, не перемотуйте. Якщо вам сподобався цей відеоролик, не забудьте підписати на мій Instagram Sky Vanya і TikTok Sky Vanya, де я ділюся більш цікавими моментами. Дякую за вашу підтримку. Хочете побачити, що відбувається за кадром? Підписуйтесь на мій TikTok Sky Vanya Life, де я показую своє життя поза кадром. Не пропустіть жодного момента. Для більш е, сміху та веселощі підписуйтесь на мій TikTok SnacksKid, де я виставляю смішні ролики, давайте разом сміятися. Ну і тепер переходимо опять до самого стабілізатора вже в польових умовах. Зараз прикрутимо то, як це воно все смотрить, воно навіть може бути комусь добре, допустим, я його лишаю. І воно всю трунушку, то, що, допустим, має великий захват руки, що ви легко можете собі держати. І зараз іменно покладемо самий монопод. А ще я його правильно називаю, чи неправильно, то виправте мене в коментарях. Ну і так прикольно, може стати його теж не, получається, не видовжувати, він дуже класно все, все смотрить. Ну і зараз перейдемо до самих настройок. Так, включаємо наш стабілізатор і переключатимемо їхні режими. Так, є кнопку удержати, щоб, допустимо, у нас, видите, по дефолту P F стабілізація. Далі у нас є F, то будемо часто використовувати L, то повна стабілізація. Це і польот дрона, вона така плаваюча прям. Ну і сам, там є двойний щелчок, то буде, получається, телефон буде так прокручуватися. То я вам все потім покажу зараз по ходу ролика. Ну і зараз ми самі тестити. Кстати, ну, я покажу, як включати безпроводну зарядку і як включається підсвітка. Так, переходимо до самої підсвітки. Двойним нажаттям включається і далі просто один, два, три переключаєте. Зараз таки покажу, як воно все виглядає. Отак, допустимо, ми включили.
Зараз такий раз щелчок, видите. Зараз два щелчок ми сильно і три. І так собі, видите, переключаєте. Дуже класний режим, дуже класно допомагає. Так, переходимо. Тепер я вам кажу, двойне нажаття, то виходить у нас переключається вертикальний на горизонтальний, і так наоборот. Допустимо, ми нажали, видите, і опять нажали два рази, і воно опять стає назад. Тепер, щоб включити безпроводну зарядку, вам треба нажати кнопку записі і удержувати її. І після того у вас, видите, появиться значок такий там, і у вас включає безпроводна зарядка. Зараз вам такий показую, як все є. Видите, я тепер нажимаю, і зараз у нас включить безпроводна зарядка. Вот так. І так само, коли вдержуєте, вона ся виключає. І зараз переходимо далі. P F, тепер у нас режим. І він такий, як бачимо, дуже-дуже плавно, так медленно ся киває. Ну, зараз ми перейдемо для більш таких класних режимів. Е, наступний режим у нас F. Це тема часто споюється така плавна стабілізація, і куди ви все рухаєте, воно все плавно повторює. Прям дуже чіткий, ну мені се має любити режим іменно F. Я думаю, часто спою, то, що камера іменно йде за вами, куди ви йдете. Наступний режим L. Це воно се фокусує іменно на кадри, на кадри, яку іменно картинка, допустим, що ви іменно зараз знімаєте. І воно бачите, куди б ви не крутили, воно все одно буде знімати то, то об'єкт, куди ви се направили, куди направлена сама камера. Так, і зараз переходимо на наступний режим. Це P O V, як воно P D, P V D, це, коротше, польот дрона. Видите, вона така плавна, вона так має плавно, коротше, теж прикольний режим. І наступний режим у нас D M. Це коли ви включаєте його тройним нажаттям, допустим, раз, два, три, можна, ну, видите, у вас включає запис, і так, коротше, кадр все котика перекручує. Дуже, кстати, класний режим. І зараз ми переходимо до наступних фішок. То як за вами буде слідити камера і такі прикольні всякі таймлапси. Саме головне, не забудьте підписати на мій TikTok, на мій Instagram і на Sky Vanya Life TikTok, там де я оставляю своє життя за кадром. Так, і переходимо до самої програми. Перше, чим мені це дуже сподобалося, це панорама. І вона може знімати в триста тридцять градусів. Видите, я тепер включив, зараз вам покажу, як вона зняла. І готовий результат.
От бачите, така панорама, дуже якісна, дуже класна, ну прям шикарно-шикарно. Яку можете зараз поділити в TikTok. І тепер зараз перейдемо до другої фішки. Хоч називається вона в програмі задержка траєкторії. То трекінг, допустимо, ви вибираєте, що ви хочете зняти, і воно як у виді таймлапса. Зараз я вам все покажу. Як бачимо, як вибрали ми режим, вибираємо один кадр, потім другий, і просто ось слідуючий шаг, от нажимаємо кнопку записі, і виходить, у нас тоді йде автоматично запис, ви вибираєте іменно е, саме скорость відео, і, і саме відео кілько буде мати, допустим, п'ять-десять минут, і скорость, допустим, таймлапса, наскільки воно буде саме прискорено у самому ролику. От такий плавний кадр получився. Тепер сама головна прикольна фішка то відстеження по лицьові. І зараз буде відстеження по об'єкту. От по тілу, то можете машину вибрати, будь-який. Так, зараз я обираю себе. І бачите, вона тепер за моїм лицем ся. Гібно сфокусує, так як я ось так воно повертає. Так, зараз ми покажемо іменно за об'єктом. Бачимо, тепер я вибрав як об'єкт себе. Зараз вам покажу, як воно буде працювати. От я коли тепер у кадрі, я вибираю об'єкт, і як бачимо, теж за мною, отак само можете за машину, за будь-яким об'єктом. Після цих тестів і після цього, як я попользував цим стабілізатором, його фішками, цей стабілізатор дуже класний, особливо топ за свої гроші. Там є, кстати, керування жестом, воно дуже просте, там є таку інструкцію нараз вибираєш, що то я думаю, що вам не треба показувати. Стабілізатор просто топ за свої гроші. Пишіть коментарі, що вам це сподобало, що ні. В общем, як сам стабілізатор. Ну, іменно за цю ціну стабілізатор просто топ. Силка буде у мене в описанні. Ну і всім приємно ся пользувати ним. І би, головне, довго прослужив, і ви були щасливі. Всім пока-пока, до зустрічі.